У світі кожен знак зодіаку має свою силу, але ці троє ніби отримали щось більше, їхній дар, як благословення згори. Дізнайся, чи є ти серед них. Риби – це знак, який отримав дар глибокої інтуїції та зв'язку з вищими силами. Вони можуть бачити сни, які збуваються, відчувати чужий біль ще до того, як людина скаже про нього. Їхня емпатія – справжній дар. Кажуть, що риби здатні зчитувати енергію інших людей. Недарма багато риб – митці, поети, цілителі, які ніби черпають своє натхнення з невидимого джерела. Скорпіон – знак таємниці, сили і трансформації. Його дар – бачити те, що приховано. Скорпіони іноді знають правду, навіть коли всі навколо брешуть. Їхня проникливість, як рентген, бачить наскрізь душу. І ще це неймовірна внутрішня сила, яку вони отримали, щоб відроджуватись навіть після падінь. Їхній дар – виживати там, де інші здаються. Водолій – знак провидців і новаторів. Його дар – випереджати свій час. Вони бачать майбутнє у технологіях, ідеях, способі мислення. Це ті, хто приходить у цей світ із місією – змінити його. Дар водолія – проривати шаблони, ламати застарілі системи та вести людство вперед. Це той самий дар згори, про який говорять пророки. Ці три знаки – не випадковість. Їхній дар – не лише благословення, а й відповідальність. А який дар має твій знак? Напиши в коментарях і не забудь підписатися. Всесвіт говорить, а ти слухаєш?